Близнюки, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимось, якими будуть для вас наступні сім днів. Тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Розпочнемо ми з енергії тижня. І, як завжди, по сферах життя. Особисте життя для близнюків, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, у вас тут ідуть енергії зустріньтеся зі своїми страхами і сповільніться. Тиждень спокійних енергій, можливо, навіть в чомусь трохи лінивих, трохи для когось буде відчуття, ніби ви застрягли. Ніби нічого серйозного не відбувається, ви застрягли, ви не рухаєтесь вперед, але насправді це не так. Внутрішня робота продовжує робитися, і вам дається цей період спокою не просто так. Він для того, щоб ви... Це face your fears, це зустрітися зі своїми страхами, але це не завжди буквально, так? Це можливо признатися собі в тому, чого ви насправді боїтеся, що вам не подобається в собі, в інших людях. І почати з цим працювати. Бо дуже часто те, що нам не подобається в інших людях, прям так сильно, це те, що є в нас, але ми боїмося собі про це сказати правду. Особисте життя. Так, лицар мечів. Для тих, хто в нас самотній. Так, тут для тих, хто самотній, тут ви могли очікувати на... Дивіться, могли з кимось познайомитися нещодавно. Але спілкування або зайшло в глухий кут, або ви просто вимушені його закінчити, бо ви розумієте, що ви не можете так довго чекати, поки там людина щось визначиться, чи поки вона захоче з вами зустрітися, або це ще може бути така людина, яка любить ігнорувати ваші повідомлення там по кілька днів. І тут, як би вам не було сумно, ви просто вирішуєте це все закінчити.
Хоча без спілкування ви тут не обійдетеся, просто з кимось доведеться розпрощатися. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках знаходиться. Так. Це може бути зустріч, розмова. Або чоловік ініціює цю зустріч з розмовою, або ви, але під час неї ймовірний конфлікт. Ймовірне, знаєте, насправді це буде ідеальний момент для цього конфлікту. Та, швидше за все, це буде зустріч. Чому це ідеальний момент для конфлікту? Тому що завдяки цьому ви зможете насправді зрозуміти, що це занадто важка ноша. Або ваш партнер зрозуміє, що він не може більше перебувати в цьому трикутнику і захоче піти, або це буде ваша ініціатива. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках знаходиться. Так. Для когось тут іде заглажування конфлікту або роботи з конфліктами, так як ви конфліктуєте в парі. Чи нетоксичними є ваша поведінка один до одного. Бо тут у вас назріває якась дилема, яку насправді дуже просто вирішити. От, але будьте обережні, бо тут підвищена конфліктність просто навіть енергетична, бо по лицарю мечів можна наговорити лишнього. Я маю на увазі там з пасивною агресією і так далі. Тому тут бережіться, не доводьте до конфліктів. Загалом тиждень у вас дуже позитивний, навіть незважаючи на якісь там невеликі конфлікти. Це не те, що там стосується чогось дуже важливого, це скоріше, чи вмієте ви конфліктувати правильно і бути разом проти проблеми, а не проблеми один для одного. Загалом у вас тут тиждень дуже позитивний. Ймовірно, можете також планувати, планувати якусь поїздку або планувати Для когось може бути походом до юриста, нотаріуса, оформлення якихось документів. Для когось може бути також, в кого є діти, то це питання їхнього навчання, все, що з цим пов'язано. Але загалом тиждень дуже позитивний, тиждень щасливий, і ви відчуваєте, що це ваша людина, це ваш партнер, це сонечко, яке вам світить. Просто в таких більш побутових моментах вчіться конфліктувати правильно. Робота. Туз жезлів. Великі перспективи. Для тих, хто не працює. Так. Для тих, хто не працює, хороший час для того, щоб зайнятися своїм здоров'ям. Зайнятися своїми звичками, своїм здоров'ям, проаналізувати, можливо, ви себе десь підводите в тому, що ви їсте, чи п'єте ви алкоголь, як ви спите, яка у вас нервова система. І тут може бути звернення до лікаря. Для когось це ще може бути планова операція або планування операції, тобто все, що дозволить вам покращити ваш фізичний стан. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Так, у вас тут ідуть кардинальні зміни на цьому тижні. Да, ви знайдете роботу, а для когось навіть це може бути знаходження не лише роботи, а і зустріч з майбутнім партнером завдяки цій роботі або на роботі. Для когось це навіть буквально там зустріти колегу, закохатися і одружитися. А, це у вас дуже-дуже-дуже, дуже, дуже, ще раз скажу, дуже класний тиждень. Ви знайдете тут роботу по душі. Там, де ви зможете себе реалізувати, працювати не лише за гроші. Для тих, хто в нас працює по найму. Яка у вас тут ситуація? Так, тут ви можете чути від ваших друзів або вашого партнера, від людей, яким ви довіряєте, Що вам, можливо, пора задуматися про роботу на себе. Або про те, щоб ділитися своїми знаннями в тій професії, в якій ви досягли успіху, щоб навчати когось. Також це ще може бути зверненням до психолога або загалом до якоїсь мудрої жінки, водної стихії. Для когось це може бути а, ваша мама чи подруга, сестра. Поговорити з нею стосовно того, чи варто вам міняти а, вашу діяльність в наймі на самостійний рух і розвиток. Але тут вам карти передбачають успіх насправді, якщо ви спробуєте. Для тих, хто просто швидше за все вам доведеться чомусь новому повчитися, і через це будете роздумувати, чи готові ви витрачати час і вчитися новому, і йти працювати виключно на себе, чи все-таки залишатись поки що в наймі. Для тих, хто працює на фрілансі або в когось свій бізнес. Так, у вас теж дуже позитивний тиждень, багато перспектив, можливі якісь подорожі, поїздки, зміна, переїзд на новий офіс або відкриття нового філіалу. Тобто у вас тут іде розширення, розширення, покращення, збільшення перспектив розвитку. Для когось це ще знайти вигідне партнерство. Дуже позитивний тиждень, тут ви себе максимально проявите. Навіть нічого додати, це шикарнючі карти. Так, фінансова сторона питання, трійка пентаклів. Загалом період, коли фінансів вистачає, вони є і все класно. О, давайте ми прояснимо трошки. Так, а ось тут якраз на, на... починається, <laughs> я знову заговорююсь, бо думки біжать швидше. А ось тут у вас починається якраз таки Face Your Fears. Фінансів вистачає, ви працюєте, ви заробляєте, але також ви активно шукаєте, як вам ще більше збільшити свій фінансовий потік. І це правильно, і це дуже класно. По тузу мечів ви ще тут можете підписувати якісь документи, отримувати щось документально, там, де потрібен ваш підпис.
От по карті місяць, так, тут ще а, можуть бути ваші страхи стосовно непостійності такого фінансового стану. Тобто от зараз добре, а що, якщо через тиждень я буду доїдати останній а, кусок хліба? Тобто тут ідуть ваші страхи і ваша невпевненість в тому, що ви зможете триматись на плаву. Це очікувано і це зрозуміло, бо це життя. Ми ніколи не можемо знати на всі сто відсотків, як воно буде. От, але по карті імператриця не бійтесь. Не бійтесь, у вас тут, по-перше, достатньо сили і ресурсів. І більше того, Всесвіт буде до вас дуже добродушний. Що найважливіше розуміти, що от ви буквально можете стати любимчиком Всесвіту, і ваші доходи будуть тільки рости. Тому тут вам треба попрацювати зі своїми страхами стосовно фінансів і своїм мисленням. Але все рівно класно, що у вас тут є двійка жезлів, бо ви не просто отак, от є гроші, ну наче норм, зараз я все витрачу. Ні, ви тут думаєте, розробляєте, можливо, якісь ще там додаткові джерела доходу. І не всі вони можуть зіграти, не всі вони можуть вистрілити, але це дуже класний момент для того, щоб прикладати зусилля і почати змінювати. Чому кажу, що не всі можуть вистрілити? Бо в залежності від того, на який ринок ви претендуєте, в залежності від того, як багато часу ви будете приділяти цим там додатковим джерелам доходів. Тому тут вам треба сконцентруватись на чомусь великому на перспективу. Тобто не щось, що може приносити от завтра вже отак от швидкі гроші, а те, що буде приносити вам гроші стабільно на довгу перспективу. Так, морально-психологічний стан. Карта світ. Мені дуже подобається цей розклад у близнюків, бо тиждень по факту спокійний, але при тому багато чого у вас відбувається, а ще більше відбувається у вас внутрішньо. Карта світ – це карта цілісності, завершеності, це розуміння, що ой, мені здається, я майже знайшов себе. Мені здається, я нарешті зрозумів, хто я є. Мені нарешті комфортно, я бачу ціль для себе, я вибудував для себе ціль. Бо жити без якихось цілей – це прикольно перші два дні. А далі це починає дуже сильно вимотувати, забирати енергію. Для когось це може бути ціль вивчити якусь іноземну мову. Для когось це може бути ціль подорожувати, для когось ціль влаштуватися в якусь велику класну компанію, для когось ціль знайти партнерство всього свого життя. Тобто у всіх по-різному.
Давайте ми тут трошечки прояснимо. Так. Так, тут ви, ви будете робити прям активно класну роботу, пов'язану, по-перше, з вашою стабільністю, як психологічною, так і фінансовою. Тобто ви будете себе тут врівноважувати, боротися зі своїми страхами, із своїми комплексами, із всім тим, що вам дуже заважало жити весь цей час, що здавалося для вас таким страшним і незрозумілим в собі, так? Бо ми зараз говоримо про ваш внутрішній стан. І тут, завдяки помірності, завдяки вибудуванні меж правильних, здорових, завдяки роботі, для когось це може бути робота з психологом по факту, у вас тут буде дуже класний прогрес. Особливо в кого були проблеми з тривожністю, проблеми з самооцінкою. Тут ви побачите результати роботи. Буквально навіть якщо почнете тільки ось з завтрашнього дня. Тому у вас тут максимально шикарний тиждень по всіх фронтах. Я за вас безмежно вдячна. Вочевидь, ви дуже довго чекали, щоб ці зміни почали нарешті втілюватися в життя. Що ж, близнюки, дякую вам за ваш зворотній зв'язок. Буду чекати на ваші коментарі, лайки. І до нових зустрічей. Пока-пока.